Своє знайомство з Приморською Болгарією ми почнемо з найбільшого міста на узбережжі Варни. До речі, хто ще не бачив наше відео з неморської Болгарії, посилання буде в описі.
Набережна тут така собі, багато машин, людей, не дуже зручно, але зато є дуже великий парк поряд, і це плюс. З цим всім мені Варна дуже нагадує Одесу. З усіма плюсами і мінусами.
На території парку є музей з зброєю, яка використовувалася давно.
Це пушка 240 мм калібру. Дуже велика.
Отже, що ще є у Варні, окрім набережної з пляжами і гарного парку? А є тут досить великий історичний центр з гарною старою забудовою і великі пішохідні зони. А ще біля порту є новіша набережна з ресторанами і каруселями.
Auf Englisch, auf Deutsch, auf Englisch.
Як ви вже зрозуміли, ми взяли в оренду невеличке авто і на ньому їдемо на південь, вздовж узбережжя.
Це у нас старе містечко Несебар, яке знаходиться на острові фактично, а поряд відомий болгарський Сонячний берег.
Місто Несебар має давню і довгу історію, йому близько 4 тисячоліть. І цікаво воно тим, що вважається містом з найбільшою кількістю церков на одиницю населення. Загалом тут збереглося близько 40 церков і у різному стані, і частина з них є дуже старими з 4-5 століття нашої ери. Фактично все старе місто є пішохідним, так що тут дуже зручно і комфортно пересуватись пішки.
Загалом таке досить прикольне туристичне містечко з дерев'яними будинками, купою ресторанів і магазинів, як завжди. Ми трошки проїхали, і тут вже починається Сонячний берег з дюнами піску і готелями.
Загалом тут дуже гарно, але саме в цей день був сильний вітер і знаходитись тут було не дуже комфортно через пісок, який цей вітер розносив навкруги.
Ще одним великим приморським містом Болгарії є Бургас. І на перший погляд воно досить схоже на Варну. Тільки тут більше пляжів є.
Що ж, наше перебування в Болгарії завершується, і насправді особисто в мене були трохи занижені очікування чомусь від цієї країни, але по факту я тут відчула себе трошки як вдома в Україні.
Так, нам сподобалось, коротше. А зараз ми будемо прощатись з Варною і їхати далі. Все, па-па.
Всім па-па!